Після розгляду нового бюджету на засіданні виконкому його було розглянуто на бюджетній комісії. Окрім членів комісії, головуючого та мера міста, до обговорення даного питання долучилися і громадські активісти. Начальник фінуправління Леся Сементух розповіла присутнім про деталі формування міської казни, а по деяких об'єктах і організаціях детально доповіла про їх фінансування.
Міська організація «Промінь надії» шість і сім десятих тисячі гривень, громадська організація УТОС шість тисяч гривень, громадська організація «Неповносправні молоді Ніка» тринадцять тисяч гривень, Червоноградська міська організація ветеранів України шість і вісім десятих тисячі гривень, громадська організація «Спортфедерація» для атлетів з особливими, ем, з особливостями розумового та фізичного розвитку одинадцять і вісім десятих тисячі гривень.
Голова фракції В О «Свобода» Богдан Ліщинський поцікавився, як планується збір податку на акциз із алкогольних напоїв та тютюнових виробів.
Передбачено податковим кодексом, що платники акцизного податку, вони, м, бу-, будуть, ем, подавати декларації до контролюючого органу. Тобто сам суб'єкт, який здійснює торгівлю підакцизних товарів, повинен надавати в податкову інспекцію декларацію.
Питання доповнив голова штабу опору Володимир Ткачик. Він поцікавився, як будуть контролювати міські заправки.
Ми подали запити по тих заправках, які в нас є. Фактично відповіді одержали по одній, і то, що вони написали, що не, що не здійснюють такої діяльності. Ну, практично немає такої інформації.
Також присутнім було незрозуміло, чому на світлофор навпроти церкви Святого Юрія передбачено аж двісті тисяч гривень. Начальник відділу будівництва та інвестицій Петро Павлюк запевнив, що на даний об'єкт потрібно і всі триста п'ятнадцять тисяч.
Є розроблений, попередньо розроблений проект. В тому світлофорі, тому існуючому, нема жодної деталі, яка була випущена на заводі. Він перепаяний, переклепаний, перероблений повністю. І та людина, яка його до цього часу ремонтувала, він помер. Більше ремонтувати ніхто не зможе і не буде. Через то ми його заложили в тих двісті тисяч зараз передбачені тут, і ще сто п'ятнадцять ми маємо додати.
На засідання також торкнулися питання злісних неплатників податків. Зокрема, Володимир Ткачик звернув увагу присутніх на одного з міських підприємців, який значно занижує свої доходи.
У мене є відповідь по такому громадянину Шахлаєву, хто не знає його в Червонограді. Що він робить в Червонограді, що, все, що, що, що йому заманеться. Йому дозволили столик поставити, він поставив собі кіоски. Значить, він сплатив податку за рік часу три тисячі дев'ятсот гривень. То прошу, візьміть це до уваги. Якщо людина працює, оподаткуйте його нормально, хай платить за землю, так як всі, хай не робить те, що Дозволяється. Що передбачено, що він має в цьому році сплатити? Може хтось мені сказати? Ну не можна. Якщо ми хочемо наповнити бюджет, давайте його наповнювати.
Також Володимир Петрович запропонував міським чиновникам використовувати службові автомобілі виключно в робочих цілях.
Тим більше, Ігор Іванович, я би просив, щоб ви навіть виступили з цією ініціативою, тому що вам, скільки вам півроку сталося. От покажіть такий жест, що сьогодні, дивиться, громадський транспорт перейшли, лишили дежурну машину в міській раді і прошу, треба тобі срочно поїхав. А не так дивишся, приїжджаєш на першу шахту, приїхали чиновники з міської ради обідати. Це уявіть собі, вони собі катаються туди-сюди. І таких прикладів можна навести тисячу, розумієте? Ну якщо щось робимо...
А кого ви бачили?
А покажіть.
А кого ви бачили, що на шахту їде обідати?
Шановні, давайте не перебивати один другого.
Останніх два роки не знаю.
Пане Тимчишин, до вас друге питання буде. Я прошу всіх, з розумінням віднести, що люди все бачать, що робиться в місті.
Для чого таке говорити?
Тепер дивіться, вертаюся ще до тієї ялинки. Розумієте, ви збуджуєте народ отим, що на фінансування охорони ялинки стільки і на то. Ну, дивіться, ви сказали п'ятдесят шість тисяч на громадську раду. Ну, як ви зачитуєте на сесії, скажіть, що ту суму ходить до того року, до того року. Оказується, ще оказується, це на телебаченні говорить, що ще й закупка ігрушок на двадцять тисяч.
Ну а як же, а ігрушки як без ялинки?
Ну тут чому це якийсь... Ну, розшифруйте людям, що це було зрозуміло. Ну розшифруйте, ми ж не знаємо, ви сказали п'ятдесят шість тисяч, і зразу кожен собі думає не знати що. Я прошу по тій заяві нормально розглянути.
Дай Бог, щоб, щоб ви хоч на один процент зробили того, що я зробив за сьогодні.
Ви скажіть, що осталося в місті після вас?
Все залишилось.
Де хлібзавод, де Р М З, де кінотеатр? Я вам тисячу знайду того, що тут немає в місті після вас.